Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія. Ну і, звісно, я з радістю з вами нею поділюсь. А вам усім хочу побажати приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду вдячна вам за вподобання. Ну і, звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві історії із життя. Андрій і Варя терміново шукали будинок із присадибною ділянкою. Наразі живуть вони в однокімнатній квартирі з трьома дітьми. Старшій Марії шість років, меншим близнятам Олегу і Єгорові чотири роки. Коли в сім'ї народилося двоє менших дітей, Андрій говорив Варі, що потрібно купляти будинок, але таких грошей у них немає. Тому, коли хлопчикам виповнилось півтора року, Андрій поїхав за кордон на заробітки. Два з половиною роки він працював там, навіть не приїжджаючи додому. А нещодавно телефонувала Варя. Сказала, що бачила оголошення, продається будинок. І, до речі, недорого. От і хоче, щоб чоловік приїхав, подивився на той будинок. Якщо і справді так недорого, то вони зможуть його купити. Андрій з'явився вдома через два тижні. Одразу поїхали оглянути. Будинок гарний, просторий, велике подвір'я, буде де гратися дітям. От тільки дешево для такого варіанту. Хазяїн будинку зніяковів, а потім сказав: «Будинок продається разом з моєю мамою». «Як це?» – здивувався Андрій. «Я їду до дітей, а для мами там місця немає. Тому я чесно признаюся, що старенька залишиться з вами. Самі вирішуйте, що далі з нею робити». «Пішли звідси», – смикав Варю за руку чоловік. «Ні, почекай, якщо хтось інший купить, як бабуся буде жити? І де? А так у наших діток бабуся буде, і будинок дешево продається». Дали згоду. Доволі швидко оформили документи, будинок гарний, особливого ремонту не потребує, тому одразу переїхали туди з дітьми. А бабуся Надія сподобалася маленьким бешкетникам. Вони весь час крутилися біля неї, від чого Варі легше займатися іншими справами, все ж таки є нагляд за хлопчиками. Вечорами, коли збиралися спати, Андрій із Варею не могли заспокоїтися. Розмовляли все щодо Надії Петрівни, як син зміг так з нею поступити. Невже в нього серця немає? І взагалі, де гарантія, що його діти не поступлять з ним так само? Ну що ж, в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, що ви думаєте про таких дітей.